Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Міксер.
Масю, ну чому знову посудомийка?
Тому що попереду весь день і нам усім слід зарядитися енергією.
Але я не люблю заряджатися у посудомийці.
Можемо піти в мікрохвильову піч або в чайник.
Ой, ні. Я взагалі в кухонних приладах не люблю заряджатися. На кухні взагалі не цікаво.
А де тобі цікаво?
У комп'ютері. Масю, можна я в комп'ютері заряджатимуся? Там енергія смачніша.
Харчування має бути не тільки смачним, але й корисним. Люди ж не їдять одні цукерки.
Як відомо, люди живляться їжею, а фіксики – енергією приладів. Люди їдять різну їжу, так само і фіксики. Їм потрібна енергія різних приладів. Якщо фіксик заряджається в автомобілі, то стає швидшим. Якщо в комп'ютері, то розумнішим, а якщо в годиннику, то точнішим. Тому фіксики намагаються не сидіти на одному місці, наприклад, в телевізорі, а весь час переміщуються із прилада у прилад.
Доброго ранку, Дім Дімичу.
Ех.
А чого зітхаєш?
Ось на сніданок пластівці з молоком. Мама каже, що молоко корисне, а я його не люблю.
Ага, Нолику, попався. Ану гайда заряджатися.
Не піду. Он Дім Дімич теж снідати не хоче.
Чому?
Молоко не любить.
Не любить. Просто він не вміє його пити. Ось що у нас є.
Що?
Що?
Міксер. Міксер – це кухонний прилад, що змішує різні продукти. За його допомогою можна приготувати крем або соус, або омлет. Але найсмачніше, що може зробити міксер, це молочний коктейль. Для цього до молока додають морозиво, сироп, соки, фрукти. Хто що бажає. Потім міксер усе це швидко-швидко перекручує, перемішує, перебовтує і виходить коктейль. Отже, що у нас є для коктейлю?
Малинове варення підійде?
Підійде.
А полуничне?
Годиться.
Тут є банан.
Я знайшов шоколадку.
А я морозиво.
Заводь міксер.
Зранку, щоб сили були, хо. Зранку, щоб сили були. Снідати треба завжди, хо. Снідати треба завжди. Снідати треба завжди, хо. Снідати треба завжди. Миску на кухні шукай, хо. Миску на кухні шукай. І пластівців насипай, хо. І пластівців насипай. І пластівців насипай, хо. І пластівців насипай. Просто додай молока, іхо. Просто додай молока. Просто додай молока, отож. Просто додай молока. Просто додай молока, отож. Просто додай молока.
Прикольна штука цей міксер.
А що, якщо зробити коктейль одразу з усього?
А спробуй.
Ой, а де молоко?
Ого, ти цілу пляшку випив.
А казав, що молока не любиш.
Я просто не вмів його пити.
Сімко, що тут у вас сталося? І куди подівся Нолик?
Тсс, зараз покажу.
Нолик, он ти де? Ти ж казав, що не любиш заряджатися у кухонних приладах.
У міксері люблю, тому що міксер змішує корисне та смачне.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.